Хочу сказати, вчора всі говорили про новину, що в Україні запрацював закон про множинне громадянство. Та шуткую, ніхто про це не говорив, тому що всі говорили про Гренландію, Трампа, Баканова, Давос та результати якихось ось цих міфічних переговорів знову в США українською делегацією і з Будановим на чолі, можливо, щось повинно було змінитися. Але я, наприклад, як український чоловік призовного віку, можу сказати наступне, що навіщо мені другий паспорт, якщо мене й перший добре має і так. Німеччина, до речі, теж дозволила два паспорти мати, тому демократія, інтеграція і європейські цінності. Але от що цікаво, судячи з листа, який мені вчора прийшов, якщо не бачили випуск, подивіться, у Німеччині паспорт дають не тоді, коли ти його хочеш, а тоді, коли ти його вже не хочеш. Тобто логіка проста. Коли ти перестав сприймати паспорт як нагороду, як мету, як якесь міфічне щастя, коли ти на нього дивишся і думаєш, та навіщо він мені, от тоді держава і каже, о, ти готовий, інтегрувався, давайте йому паспорт. Тож давайте сьогодні взагалі розберемося, що до чого, що це дає, які небезпеки нам це може сулити, чи є це для нас чимось добрим з огляду на нововведення з Німеччини, так? І чи це не є чергова історія для того, щоб усякі друзі президента, там Міндічі, Коломойські, Баканови з шугарманами, <laughs> капець, жодного дня просто, без жодного тижня без корупційного скандалу. Мали вони тепер офіційно запасний аеродром і план Б, щоб у разі чого одразу кудись утікти. Бідна та Україна вже як той Радамер, вся в таких дірках отакенних із такими мишами, це не дивно. Тож на нашому підкорку вже десь закралась зрада, тому давайте розбиратися, навіщо держава це проштовхнула саме зараз, офіційна версія та неофіційні мотиви, що конкретно дозволено, а що ні, що кажуть критики та журналісти, і головне, що це означає для українців у Європі, особливо в Німеччині, звісно. Сьогодні вже двадцяте січня, тому важлива деталь, закон набув чинності шістнадцятого січня, а не із вчорашнього ранку. Тож давайте тепер до офіційної версії влади. Війна зробила мільйон українців напівмігрантами, хтось уже вкорінюється за кордоном, діти ходять у школи, люди подаються на постійне місце перебування та громадянство. І держава намагається не втратити людей юридично, щоб українці могли брати нове громадянство і не випадати із України. Також є друга сторона медалі цього закону, тому що це інструмент для залучення союзників, діаспори та іноземців, у тому числі тих, хто воює зараз за Україну. Зеленський прямо заявив, що множинне громадянство – це юридична основа для єдності усіх українців по всьому світу. Ну, чергова потужна заява. Добре було б, якби потужно Баканов краще сів.
Ось так. Верховна Рада офіційно також пояснила множинне громадянство. Верховна Рада, ще одні, офіційно пояснювала. Множинне громадянство визнається з державами, які визначає Кабмін, і при визначенні мають враховувати членство в Є С та санкції проти Р Ф. Для іноземців із партнерських країн шлях до українського громадянства можливий, але з іспитами та загальними вимогами. Ось так звучить офіційна мотивація прийняття цього закону. Така собі паспортна дипломатія. Україна фактично каже, ми відкриваємо двері своїм і союзникам, але не всім. Тож давайте до ключових питань, коли множинне громадянство визнається, простими словами. Коли дитина, наприклад, отримала два громадянства при народженні. Усиновлення іноземцями, також автоматичне набуття іншого громадянства через шлюб. Також в разі автоматичного набуття іншого громадянства за законом іншої держави за певних умов, тобто в Німеччині це можливо, відповідно, можливо е, визнати подвійне громадянство і в Україні. Іноземці також можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку із певного переліку країн. Цікаво, німець, британець чи француз хочуть отримати українське громадянство? Цікаве питання, скільки, чи є статистика. Українець також може отримати громадянство держави з переліку Кабміну і не втратити українське. Перелік партнерських держав станом на зараз – це Канада, Німеччина, Польща, Чехія та США. І є важливе очевидне обмеження. Якщо дорослий українець добровільно набуває громадянство держави-агресора або держави, яка не входить у логіку спрощеного порядку, це може бути підставою для втрати громадянства України. Також є окремий пункт і про війну для іноземців, контрактників у Зе Се У та інших формуваннях скорочено вимогу щодо строку проживання для набуття громадянства. Тому офіційний висновок, котрий ми можемо зробити із цього, що це не просто подарунок українцям за кордоном, це ще й механізм, хто може стати українцем швидше. Але особисто моя думка з цього приводу, вона трошечки біполярна. Тому що з одного боку, що українці дійсно залишаються в Європі і будуть таким чином не втрачати зв'язок з Україною. Гарний момент – це про те, що ми будемо відповідно голосувати на майбутніх всіх виборах і відповідно будемо таким якорем європейських цінностей і європейських політичних сил в Україні. І це дійсно добра новина, це досить гарно, скажімо так, європейський, європейські цінності, європейський вектор цементує, це зрозуміло. Але інший момент – це Те, що Україна залишає за собою право і далі стригти українців. Тому що, уявіть собі, війна закінчилася, наприклад, я з сім'єю на автомобілі, котрий придбав тут в Німеччині, хочу заїхати там до родичів, приїхати в Україну. І що каже закон України? Що я, відповідно, <laughs> українець і повинен тепер е, залишати купу грошей за те, що я заїжджаю на власному авто в Україну. Там ось це при розтаможці і все таке інше по всім ось цим правилам. І це, це просто такий е, перший приклад, котрий мені в голову залазить. Я думаю, таких прикладів і таких нюансів може бути сотні, котрі будуть, ну, насправді незручними. Ось так. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені також, будь ласка, цікаво. Особисто для мене розуміти, чим ця історія також може закінчуватись для українців. А правозахисники просили ветувати цей закон, бо бачили ризики нечітких норм і потенційних порушень прав. Окуповані, наприклад, території, експерти попереджають, що добровільність отримання паспорта Р Ф на тимчасово окупованих територіях – це сірий та небезпечний критерій. Бо там, як ви знаєте, примус, шантаж і виживання, жодної добровільності отримання російського паспорта на тих територіях взагалі немає. Водночас у чинній редакції закону прямо прописано, що набуття паспорта агресора на тимчасово окупованих територіях у багатьох випадків не вважається добровільним. Питання також є і до Конституції в дискусії про єдине громадянство нікуди не зникла. Просто держава пішла шляхом деталізації цих правил, а не тотальної заборони. І насправді це питання таке філософське там і дискусійне йде про те, що так, з точки зору е, України, українського закону, української конституції, відповідно, єдине є, визнається громадянство, це громадянство України. Так, українець, громадянин України може тепер мати інше громадянство, але з точки зору закону в Україні, якщо ти маєш українське громадянство, то ти <laughs> повністю відповідаєш за українським громадянством як громадянин України. Ось і все. Коли закон складний, ним легко лякати і маніпулювати. А ще складний закон легко підкручувати підзаконними актами. І тут ми бачимо з вами ж ось цей мотив, котрий не так афішується, але про те, що факт в тому, що тотальна більшість українців на окупованій території вже мають російські паспорти, і цю ситуацію просто неможливо ігнорувати. Це просто питання безпеки, щоб купа людей потім в майбутньому, нашому світлому, котре ми всі надіємося, не бігала із російськими паспортами.
Тож давайте тепер ближче до нашої з вами сраки в Німеччині, котра знаходиться, або в європейській країні. Які є плюси і мінуси? Якщо ви в Німеччині, то Німеччина дозволяє множинне громадянство для натуралізованих з двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тепер пазл складається для двох сторін. Німеччина не вимагає відмови, і Україна за переліком дозволяє не втрачати своє громадянство, відповідно. Тому все працює. Для Польщі та Чехії український бік тепер дає зелене світло, знову ж таки, бо ці країни є в переліку. Для дітей, народжених, які або виросли за кордоном, це зменшення ризику розриву з Україною на рівні документів. Це також важливо, тому що майно якесь може бути і таке інше. А для нерезидентів і взагалі не для громадян там оподатковані ставки інші і таке інше, тому це також і грошовий момент не виключається. Але ж є пастки. Наприклад, не всі країни Європи в цьому списку. Якщо ви плануєте громадянство, скажімо, з Франції, Іспанії чи Італії, і, то їх нема в переліку. А у законі закладений механізм, який може трактувати це як підставу для втрати громадянства України, якщо набуття добровільне і ви повнолітні. Другий момент – це не те, що там пастка якась, але ви повинні розуміти, що в Україні ви все одно громадянин України. І все. Другий паспорт не стане для вас ось цим плащем-невидимкою від обов'язків українця. Третій момент такий неочевидний, але це консульський нюанс. Тому що коли ви стаєте громадянином е, країни проживання, ця країна часто сприймає вас також як тільки свого громадянина, і допомога українського консульства може бути не такою прямою, як раніше. Це все залежить від країни, де ви будете отримувати громадянство. Але також є важливий нюанс про Європу. Ви бачите, скільки в сьогоднішньому випуску але, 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 але.
Але, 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 але.
Тому що це в Європі не одна хвиля взагалі в одному напрямку відбувається. В Європі одночасно йдуть, можна так сказати, <laughs> дві тенденції. Ну, як завжди, біполярка. З одного боку, лібералізація подвійного громадянства, як в Німеччині та Швеції, наприклад. І паралельно відбувається закручування гайок щодо натуралізації та контролю. Наприклад, у Швеції обговорюють зміни, які дозволять позбавити громадянства певні категорії подвійних громадян у випадках шахрайства та загрози безпеці. А в Німеччині, наприклад, взагалі хочуть цей закон про подвійне громадянство відмотати. Тому зараз е, відбувається станом із шістнадцятого січня для українців в Німеччині це вікно можливостей, але ми розуміємо, що вимоги для цього вікна поки що у тотальної більшості українців у Німеччині не збігаються.
І от для повної картинки я ж думаю, ну окей, з цим все ясно, але давай що буде далі, щоб приблизно до чого готуватися. І е, хочу вам навести зараз швиденько історичні приклади, щоб в такій ретроспективі ми зрозуміли, чим це закінчувалося для громадян. І що хочу сказати, проспойлерити, що формула завжди була всюди одна, прослідковується. Спочатку свобода декларувалася, а потім наслідки. Ось так. Але фінали все одно різні. Мексика дев'яносто восьмого року, не відпускаємо своїх. Дуже схоже зараз на Україну. Мексика дозволила подвійне громадянство, коли мільйони мексиканців почали масово натуралізовуватися в США. І е, як фінал держава зберегла зв'язок із діаспорою і перестала втрачати людей юридично. Це приклад прийняття реальності у міграції. Угорщина дві тисячі десятого року, паспорти дорівнювали політика. Ну, ми розуміємо, бо там тоді вже був, як ми розуміємо, Орбан. Спрощене громадянство для етнічних угорців за кордоном. І в фіналі отримали напругу із сусідами і перетворення громадянства на інструмент виборчої математики та регіонального впливу. Румунія та Молдова. Це тут <laughs> паспорти, можна сказати, як квиток у Є С. Румунія спростила відновлення громадянства для молдаван і в фіналі для людей мобільність, для держав, геополітичні суперечки та постійні дискусії про вплив і лояльність. І ми знаємо, що у багатьох політиків, навіть у Майї Санду, здається, є румунський паспорт, щось таке я чув. Якщо щось переплутав, будь ласка, напишіть в коментарях. Буває. Італія до дві тисячі двадцять п'ятого року відкривали, а потім закривали таке вікно можливостей з громадянством. Довгий час було максимально ліберальне громадянство по крові, але в фіналі перевантаження системи отримали і різке посилення правил як відповідь. Свободу дали, але не всім і не назавжди. Ну і куди ж без наших сусідів, без Росії, тому що вони використовують паспорти, як ви знаєте, як зброю, нав'язування спочатку громадянства на окупованих регіонах, а потім використання цього як пояснення агресії. Тож підсумовуємо. Множинне громадянство – це не лише свобода для людини, а технологія держави. Спочатку дозволити два паспорти, щоб люди не розривали зв'язок із державою. А потім почати визначати, а що, коли цей зв'язок все-таки можна відібрати. І Європа, як ми бачимо, вже зайшла в цю фазу, приклад тому Швеція, де паралельно з лібералізацією обговорюють механізм позбавлення громадянства. Ось Україна так само, ми бачимо в тренді, можна так сказати, і це добре. А історія показує, що множинне громадянство ніколи не буває просто подарунком. Це завжди угода, і правила в ній може змінювати лише держава. Побачимось!